Доброго здоров'я, дорогі глядачі, чим далі, тим більше і більше змін нам підкидають з вами, що на цей раз рада прийняла за основу урядовий законопроект, за яким жінок, що пройшли підготовку, будуть ставити на облік про мобілізацію жінок, поки що не йдеться. Але знаєте, тут не все так просто. Послухайте, шановні колеги. Ви тільки що проголосували законопроект, 12076. Я вас вітаю. Ви зробили перший крок мобілізації жінок, тому що якщо... Жінка пройде базову загальну військову підготовку. Після цього вона автоматично стає на військовий облік. І після цього, навіть якщо вона не медик, але і це ще не все. Виявляється, треба ще глибше дивитись на цю ситуацію. Мені взагалі здається, що це якась диверсія. Тому що після таких заяв сидить жінка, яка. Працювала в неї, був ФОП, да, наприклад, вона працювала е, на якомусь своєму маленькому підприємстві. Спочатку її гідманцев підняв податки, і вона вже не справляється з тим, щоб забезпечити себе, забезпечити свою, країну, е, свою родину. Далі зайшов закон від Зеленського його оточення про те, що будуть мобілізувати жінок. Вона зараз візьме цих дітей, візьме тищу Зеленського, і поїде за кордон. Тому що не буде чекати, поки її там 16-річну дитину поставлять на облік. Це, до речі, ще одна історія, яка дуже серйозно гуляла в е, суспільстві. Поки вона не буде чекати, поки її 16-річну дитину заберуть і е, поставлять на якийсь облік. Потім вона не буде чекати, поки вистачить совість не забирати в неї останнє з її бізнесу. Потім вона не буде чекати. Е, коли її мобілізують, про що йде мова? Був проголосований законопроект 12076, в якому фактично прописано е чорними літерами на білому маркуші, що якщо жінка пройде базову військову службу, вона потрапляє до реєстру військовозобов'язаних, і після цього на наступну хвилину може прийти ТЦК і її мобілізувати. Ну а далі про болюче. 100 тисяч загиблих і 200 тисяч дезертирів. Наскільки ці цифри за вашим враженням, наближені до реальності? Е, на жаль, е, наші безповоротні втрати у війні, е, вони дійсно е, становлять за тими даними, які Генеральний штаб е, передав на ставку Верховного Командувача, Дійсно, за тими даними становлять, якщо рахувати загиблих і зниклих безвісті разом, становлять близько 105 тисяч військовослужбовців. Понад 70 тисяч визнаних вже людей загиблими і 35 тисяч зниклих безвісті. Я думаю, що західні журналісти отримали ту ж саму інформацію, яка зараз лунає у наших кабінетах. 105 тисяч загиблих і зниклих безвісти. Журналіст Бутусов каже, що такі дані генштаб передав ставці. За його словами, підтверджена кількість загиблих становить 70 тисяч, зниклих безвісти 35 тисяч. Ну, поки що ця інформація оприлюднена лише Бутусовим, який отримав її зі своїх джерел. Тож чекаємо на офіційне підтвердження або запростування. Так, цього з боку генштабу. Ну і тривале мовчання буде сприйматися, знаєте, як підтвердження. Ну, а далі понеслось. Трамп заявив, що президент Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду з Росією і припинити божевілля. Про це він написав у своїй соцмережі Trust Social. Він також заявив, Україна втратила у війні 400 тисяч солдатів та ще більше цивільних, а російська сторона втратила близько 600 тисяч солдатів мертвими або пораненими. І вже є реакція на слова Трампа. Від початку повномасштабної війни Україна втратила 43 тисячі воїнів, які загинули на полі бою. 370 тисяч військових поранено, і це за рахуванням, що в нашій армії приблизно 50% поранених повертаються у стрій, заявив Зеленський. Ви знаєте, дуже сумніваюся, що 50% повертаються у стрій. Дуже сумніваюся. І щодо цифр а, інших а, 43 тисячі, 000... не знаю, щось мало віриться мені, якщо чесно. Ну, якщо цьому вірити, то офіційна відповідь отримана. Два моменти: Зеленський взагалі нічого не згадав про безвісти зниклих. Взагалі нічого не згадав. Тобто а, і досі мовчить про заяву Бутусова. Розумієте про втрати. І тут залишається дуже багато питань то які ж у нас насправді втрати. Думаю, що колись ми дізнаємось цю цифру правдиву, але хто його зна коли. А ще Зеленський відхилив заклик Трампа до негайного припинення вогню: припинення війни без гарантій спровокує Путіна знову її почати, так сказав Зеленський. Ну, тут згодна на всі 100%, і всі це розуміють, що. Припинення без гарантій, це е, просто Буча буде по всій Україні. От і все. Е, але в мене є одне запитання. Куди поділися слова? Щоб закінчити війну, треба просто перестати стріляти. Ви пам'ятаєте цю фразу? Я дуже добре її пам'ятаю, дуже часто згадую. Саме цю фразу у 2019 році сказав Зеленський, е, ну, він казав про це майже у всіх своїх інтерв'ю. То може час згадати про це, я не знаю, там вибачитись може про це. І за шашлики, ну так. І за те, що не попередили людей перед повномасштабним вторгненням, Тужбучу, Бородянку, Ірпінь, Гостомель, ну і так далі по списку дуже багато в Київській області і не тільки в Київській області. Де люди могли б врятуватись, але ні. І ще про зустріч Зеленського і Трампа у Франції. Знаєте, я не буду багато коментувати. Думаю, що всі почитали вже ці заяви. Прокоментую тільки одну: мир через силу можливий, заявив Зеленський після зустрічі з Трампом. Стовідсотково особливо це можливо, знаєте, якщо не красти. На забезпеченні ЗСУ особливо, а якщо карати корупціонерів, якщо не зривати мобілізацію, не знімати я не знаю, того ж залужного, я думаю, що якщо б його не зняли, все було б зовсім по-іншому. Не постачати на фронт ті ж браковані міни. Не обіцяти того, що не будеш виконувати. Ну якщо б ось все це виповнилось, так тоді я думаю, що був би не мир через силу можна було б отримати, а можна було б отримати перемогу. Але маємо те, що маємо. В мене все на сьогодні. Дякую. Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, майой.